Доброго дня. Ледве не забув про ці добрива. Дивіться, я вже один раз поливав ними. Ось це МікоХелп, біолікування та профілактика кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси та інші. Пишуть, потужна коренева система. Зараз я буду заливати в бочку А. Потім ось Гуміфренд, я вже відео знімав. Компанія Жива Земля чи фірма. І третє в мене ось Екостерн. Контроль фітопатогенів та посилення деструкції рослинних решток. Коротше, отаке біодобриво для профілактики ґрунту. Воно це все там щось різне розщеплює солі. Ось це МікоХелп, те, що я вже читав, від кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси. Його потрібно за оберт два рази це підливати. Я минулий раз на двадцять п'ять соток вилив каністру і зараз це все додам. Зараз заправлю його в оцю бочку.